Відкривати, признаватися в цих речах. І от Слово Боже, воно міняє. Коли багато спокус. Чим більше читаю Слово Боже, тим більше спокус. Але воно мене веде на вузьку дорогу. І спокуси хорошо, тому що зараз ти трошки пострадаєш від тих спокус, але потім ти получиш істинну свободу, ти поймеш різницю. Ти ще й не жив, оказується. Ти не був свободним, ти не знаєш, що таке свобода. Ти просто кричиш, що я хочу курю, хочу не курю, хочу п'ю, хочу. Но ти постійно це робиш, тому що ти не можеш вільнитися, ти раб гріха. Але каже Христос, коли я освобожу, то істина буде свободна. Познайте істину. Істина зробить вас свободним. А як її познати? Це те, що ми говоримо. Многі з увіруючих приходили, сповідували, відкривали діла свої, а з тих, хто займався чародійством, приносили там всі книжки, спалювали перед всіми, з такою, там, зложили ціни, оказалось на велику суму грошей це все. Бо це колись ці чорні книжки стоїли дорого. Хто ж не хотів управляти людьми, да, навчитися, як людьми керувати, як гроші побільше мати, де строїти забігаловку, де не строїти, завжди чаклунка скаже тобі. І буде прибыль. Бо сатана казав, це все предано мені, я кому хочу, тому даю. І до нього йдуть за помощью, до ворожок всяких, до бабок. Але вони не розуміють, що їх сатана зв'язує, потім вони то гроші мають, але свободи не мають. У них злоба, ненависть, оце алчність, такі речі. Вони порабощені мамоні, не гроші, вони не володіють грошами, але вони мають гроші, але вони не можуть їм розпоряджатися так, як хочемо, що вони поневолені духом мамони. І вони шкодують собі з'їсти навіть, і там все відкладають, відкладають. Так що ми учимося жити. Да? Учимося жити і просто слухати Слово Боже, воно вам нічого не дасть. А осуд буде великий. Тому що Слово дається не для того, щоб ви тільки слухали, але щоб ви так робили і поступали. Щоб ви, коли почули вже це, оце все, воно вас коснулося десь, ви поняли, що це ви той така людина, у вас є проблеми, і вам треба з кимось поговорити, винести це на світло. Оце те, що вам треба робити. Оце є воля Божа освячення ваше. Що це значить? Щоб світло Слова Боже проникало в мою темряву і показувало, що в мене не так в житті. І отак потрошки ми оставляємо це життя. А сатана, знаєте, що каже, а як ти без цього будеш? Ти задоволення не получиш, ти тільки задоволення получаєш через цей гріх. Як ти будеш жити? Не знаю, як я буду жити, воно Господу не годно, цього робити не буду. І коли ти перестаєш це робити, Господь іспитує тебе, дає тобі свободу, ти щасливий чоловік, а в тебе нема нужди в цьому, тому що ти свободу, істину отримав.
І часто ми порабощені, нам кажуть, як це, як це, як це? Довірся Господу, слухай те, що тобі говорять, роби так, як говорять, і потрошки переможи страхи свої. Не бійся там, опозорять зараз, хтось узнає, рознесе. Молися до Господа, Господь тобі скаже, до кого звернутися, з ким поговорити. Не спіши, молися, і Господь буде, а коли Господь каже, то довіряйся і роби. І отак ви получите свободу. Отже, постараємося увійти до цього спокою, щоб хто за тим самим прикладом не впав у непокірність, бо Слово Боже живе і дійове, та гостріше від усякого меча двосічного, воно проникає до розділення душі і духу, суглобів і мізків, і судить помисли і наміри сердечні, і немає створіння, схованого від нього, але все оголене відкрите перед очима його. Йому дамо звіт. Кому? Слову. Яке ми чуємо, ми дамо йому звіт. Вам говориться по Слову Божому. І якщо це слово, каже, дивіться, не ожесточіть сердець своїх, як день спокус. Спокуса, та ну ладно, там розказує, там. Покорися Слову і виповни його, так як ти чуєш, як тобі проповідується. Виконай це, переламай свій ложний стид, винеси на світло цю темряву всяку. І тоді ти освободишся, і тоді ти прославиш Бога, скажеш, істинний Бог, тому що заплачена кров, не я вас очищаю, а вас очищає кров Ісуса Христа. Написано, де двоє чи троє, во ім'я моє, там я серед вас. І коли ми сповідуємо гріхи наші, то Він, будучи вірний і праведний, очистить нас від всякої неправди. Признавайтесь друг при другом в проступках і моліться друг за друга, щоб ісцелитися. Багато хворіємо, багато все, бо неправильно ведемо себе в тілі Христа. Щоб хто не спокій. От ми спокій знаходимо в Господі. Тільки в Господі спокається душа моя. Коли? Коли я це виконую все, тоді заспокоїться. Перестануть довбати тебе ці думки, що тобі голову не можеш підняти, і починаєш молитися, тобі стільки лізе всяких глупих думок, і це все під час молитви не дає тобі молитися. Бо він має доступ до тебе. Оце все треба повідкривати, повиносити на світло, щоб ти став, і тобі нічого гадості ніяке не лізе. Ти міг смиритися, успокоїтися і помолитися Господу. Давайте прочитаємо Петра. 2 Петра, перший розділ. 2 Петра, перший розділ.
Ну, я читаю з першого вірша. Симон Петро, раб і апостол Ісуса Христа, тим, хто прийняв з нами однаково дорогоцінну віру. Що це за дорогоцінна віра, ви не знаєте? Слово Боже. Це віра від слухання, слухання від Слова Божого. Слово Боже – це дорогоцінніша віра. Ми маємо дорогоцінність, а ми можемо її пренебрегати, да? Не знаходити часу для того, щоб порозглядати ці дорогоцінні камінчики, як вони гарно переливаються, коли вони дають тобі знання і розуміння. Спасителя Ісуса Христа. Благодать і мир вам нехай помножиться. Благодать і мир. Благодать і мир. Який мир? Майте мир в серці, майте мир між собою. Не гавкайте друг на друга, не з'їдайте друг друга, не клівіщіть. Понятно? Ага, мир. То так мир? Да, так мир. А благодать що таке? А благодать – це незаслужений дарунок. Він дає нам сили перемагати гріх постійно. І коли ми грішимо, ми відпадаємо від благодаті. А коли ми поступаємо по духу правильно, то нам дається благодать, а благодать навчає нас. Дає розуміти Слово Боже те, що ми раніше не розуміли. Тут написано, благодать і мир вам нехай помножаться. Коли? Спокус багато буде, тоді буде множитися. Ви будете смирятися, поступати по заповіді. От тоді благодать буде вас навчати, буде множитися. Слава Богу! Ну кому воно треба? Життя то скорбне починається. Благодать і мир вам нехай помножиться в пізнанні Бога і Христа Ісуса Господа нашого. Пізнати Його, зрозуміти Його. Ми своїм умом плотським не можемо. Будьте ви розумні, які хоч. Ви цього не можете зрозуміти саме собою. Написано, що Слово Боже ніколи воно не проголошувалося по волі людській, а проголошували його святі Божі мужі, будучи двіжими Духом Святим. Автор цієї книги сам Бог. Якщо Бог закриє, то ніхто не відкриє. Але якщо Бог відкриє, то ніхто не закриє. І нам відкрив Господь, тільки нам треба очищатися, освящатися, щоб це Слово обільно вселялося в нас. Тому що від Божественної сили Його даровано нам усе потрібне, вже даровано. Нам просто треба навчитися користуватися цим. І от вам говорять, тут учать, як цим всім користуватися. Тим, що нам даровано, спілкування, відкривати всякі свої нечистоти, виносити на світло, молитися, наставлення получати, як протистояти цьому далі, щоб отримати істинну свободу. І всі чисті посудині служить Господу таким самим людям, які були так само в цьому заблудженні, і показувати їм вихід, і нести їх тягарі, і так само служити їм.
Тому що від Божественної сили Його даровано нам усе потрібне для життя і благочестя. Ми розбирали, що таке благочестя, да? Що таке благочестя? Три поверха, да? Дух, душа і тіло. На всіх трьох поверхах ми маємо бути одне ціле. Не так, говорю одне, думаю друге, а роблю третє. А воз донині ще там. Лебідь, рак і щука, да? Ми знаємо. Значить, ми маємо в собі бути з'єднані, щоб наші думки, помисли і наші поступки, вони відповідали про одне. Каже, Господь мені колись так промовив, каже, не тільки говори, но і роби. Зараз накажу, зараз накажу. То візьми і накажи. З любов'ю, без гніва. Тому що від Божественної сили Його даровано нам усе потрібне для життя і благочестя. Через пізнання того, хто покликав нас славою та чеснотою. Хто нас покликав? Бог. До Христа нас привів Дух Святий. Яким даровано нам великі і драгоцінні обітниці. Нам щось обіцяють таке велике і драгоцінне. Я хочу машину. Я згадую чоловіка, да, який в дитинстві проміняв шаблю батьківську породу на молоток. Прийшов старший хлопець і крутив маленьким молоточком і каже, дивись, який гарний. Який все каже, принеси там прадіда шабля висить на стіні, принеси мені її, я тобі молоток дам. Той пішов, зняв шаблю собі, без всякого там розуміння, що це, віддав йому цю шаблю і взяв молоток. І батьки, а де шабля? Де прадіда шабля на стіні висіла? Він каже, я поміняв. На що? На молоток. І вони його позорили, принизили, він дитя, він не понімав. Принизили, та ти весь род опозорив, шаблю виніс. Його принизили. Впоследствии він став вбивцею, цей чоловік. Він був ожесточений, обіжений на весь світ, і він став вбивцею. І коли ми з ним розмовляли і шукали, чому він пішов цією дорогою, ми знайшли саме в дитинстві. Оця обіда в нього затаїлася, і він пішов путем преступним. І він багато зла наробив, але Бог його помилував, тому що бачив, що це людина, яка, її принизили, і вона вибрала недобру дорогу від обіди. Так багато із нас. Пішли дорогами недобрими, тому що нас принизили, обідали, і нам часто треба знайти це коріння, звідки наші проблеми життєві почалися. Що ми стільки в тюрмах сидимо, тільки це чи інше робимо, чому така доля важка? Тому що є причина на то.
Яким даровані вам нам великі дорогоцінні обітниці, щоб ви через них стали причасниками Божого єства. Тобто Бог нам обіцяє, через ці обітниці ми маємо стати причасниками, маємо бути похожими на Нього, да? На Бога. Ми маємо отображати Його в житті, наш ум має преобразитися, ми маємо не так думати, як ми думали раніше в світі, якось іначе маємо думати. Як? Через Слово, через Духа благодаті ми очистимося і ми преобразимося. Віддалившись від пануючого у світі розтління похотю. Похоть, розтління. Да, все там читають, нові журнальчики, як правильно жінці перед чоловіком крутитися, щоб в нього похоть загоралася на жінку, щоб це все, і це все учать, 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 і гріх все множиться і множиться, а люди радості не мають, щастя не мають, тому що, а потім вже і чоловік не треба, треба другого чоловіка, і тому що похоть, зачавши, народила багато гріха. І багато людей страдає від того, що вроді би вид правильний, а життя неправильне перед Богом. Причасниками Божого єства, віддалившись від пануючого в світі розтління похіттю, ви ж, докладаючи до цього всю старанність, покажіть у вірі вашу чесноту. Тобто, а ми, чуючи Слово Боже, ми маємо постаратися, повиносити на світло всяку темряву, получити наставлення, як протистояти, коли знов прийде спокуса, і перемігши, бо ми увірували від всього серця, перемігши цю спокусу, получили істинну свободу і могли служити іншим людям. Покажіть у вірі вашій чесноту, в чесноті розсудливість, в розсудливості стриманість, у стриманості терпіння, у терпінні благочестя, в благочесті братолюбство, у братолюбстві любов. Значить, якщо благочестя нема в нас, в любві Божої в нас не може бути. Чого? Тому що якщо людина має обіду, вона не може виявляти любов. Вона обідчива, вона постійно там на когось щось має, така людина не свободна, її треба освободити. Ну, треба знайти корінь, що вона така обідчива, а корінь далеко в землі, далеко. В дитинстві, в батьках, мати була обідчива, дочка обідчива, да? Та воно непонятно де, воно, но що робити, я вже не пам'ятаю, де і що було, і як воно було. Протистань дьяволу, протистань обіді, моліться за обіжаючих вас. А обіжаючі ніде ж не ділися, правда? Хтось за обідить. І ми, якби не хотіли, не втікали, нас обов'язково обідять. Для чого? Для того, щоб ти протистояв обіді твердою вірою і отримав істинну свободу. Ти не знаєш, що там сповідувати може все, але протистоять ми можемо спокусі чи ні? І ми маємо протистояти спокусі. У благочесті братолюбство, в братолюбстві любов, коли це все є, якщо це у вас є і примножується, то ви не залишитесь без успіху і плоду в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. Слава Богу!
А в кого цього немає? А в кого цього немає? Хто не освячується, хто не виносить на світло цю тьму, хто не ісповідує, не відкриває свої діла темні, які були, в того нема росту. Вони роками в церкві сидять, а росту ніякого нема. Вони духовно не ростуть, не розвиваються, тому що вони не виносять сміття з хати. Щоб щось будувати, треба сміття повиносити. А в кого цього немає, той сліпий. Я бачу, ми всі бачимо. Тільки не те, що треба, і не так, як треба. Той сліпий закрив очі. Походи на так. Там в нас відкриті очі, що ти розказуєш? Тут так написано, закрив очі, забув. Про що? Про очищення давніх гріхів своїх. Яких давніх гріхів, які ви робили? Які були в неведенні вашому, за яким є прокляття, це треба освятитися, це треба винести на світло, це треба осознати, що це неправильні речі, злословіщий батька і матері смертю хай помре. <clears throat> Смертельний гріх, побивали без милосердя камінням. Ми злословили батьків, може хтось руку піднімав на батьків. Нам треба в цьому розкаятися і покаятися. Це неправильно, правда? І вже дітей вчити, що так робити не можна. Що треба так робити, з жінкою треба так поводитися, да? З чоловіком треба так поводитися. І ми вже учимо своїх дітей, що це неправильно, діти. Тому що як ви будете так іти, це похоті, і вони багато проблем вам в житті создадуть. Діти нас не слухають, йдуть за похотями, потім вони попадають в проблеми, кажуть, а що ж таке, тату, ти казав, я тебе не слухався. Ну, тепер треба боротися по-другому. Можна було послухатися і не робити цього, і ти б зберіг себе. А так як ти набрався вже цього мулу, то треба його що? Тепер треба від нього очиститися, і це непростий процес. Треба признаватися, виносити на світло, шукати, де воно, коли зайшло в мою хату, щоб осознати і не давати місця більше дьяволу, а наоборот, протистояти йому. Той сліпий закрив очі, забув про очищення давніх гріхів своїх. <clears throat> Тому, браття, усе більше і більше старайтеся утверджувати ваше покликання та обрання. Так діючи, ви ніколи не спіткнетеся, бо так відкриється для вас вільний вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Чуєте, все приготовлено, все зроблено для того, щоб ми зайшли воротами, так чи ні? І просто страх виносити ці темні діла, страх перед тим, що хтось це узнає, і сатана тебе цим страхом сковав і тримає, він не дає тобі росту духовного. І ти, як людина, ходиш сліпа і не бачиш, і не розумієш. Надо перемагати.
Я скажу так, хто ісповідується, хто виносить, ви преображаєтесь на очах. І що ви там щось тримаєте в собі, винесіть на світло. Воно, коли на світлі, воно вже не має сили. Тому що від світла всяка тьма уходить. Ви тільки відкрили, розказали, і воно вже вас не мучить. Але далі треба пильнувати, щоб знову воно спокуса прийде. Треба пильнувати, що коли воно прийде, щоб вже йому протистояти. Я вже молюсь наперед, говорю: Господи, я стільки посповідав, стільки повідкривав, а може щось прийде, сатана буде мене спокушати знов всім. Дай мені твердо стояти і не пустить його в хату. А коли пішов он звідси, що прийшов? І ще гнать його, і за ворота треба гнати. Так написано в Слові Божому. Жени його за ворота, не маємо що тут робити в твоїй хаті. А воно солодке. Він каже, ти пам'ятаєш, як нам добре було, давай, може, я зайду, а з собою сім злейших приведу. Я там вже не зайду. І тоді останній людині буде гірше першого. Так буває з цим злим родом. А в чому зло цього роду? В невірії. Вам проповідується здорова євангельська наука, якщо ви не будете поступати по ній, це слово буде судити вас останнього дня. Чому ви не покорилися боязливих, невірних, скверних суть місто в озере Огненном? Така участь буде наша, якщо ми не переможемо цей ложний стид і цей страх диявольський. І тому ми маємо повиносити всі гріхи, скотоложество, мужеложество, лесбіянство, всякі нечистоти, все, що було в нашому житті, треба винести на світло. І люди виносять. Іноді цілими роками сповідують, воно все приходить, скільки понаробляло, воно нагадується, нагадується. Тільки винесли, знову щось нагадується. Таке освячення. Але зато люди отримують свободу. Ми боремося, ми її не замічаємо, ту свободу, бо зразу приходить боротьба з другим, з третім, але воно потрошки, коли ти потім вийдеш, то дивишся на горочку, вийшов, а ти, слава Богу, свободний від того всього. Нарешті ти ж свободу отримав, істинну свободу. І ти можеш багато людям допомогти, тому що ти отримав свободу через познання Господа Спасителя Ісуса Христа, і ти, коли маєш істинну свободу, в тебе є співчуття до таких людей, які займалися всякими блудами, нечистотами, тобі шкода їх. І ти йдеш і їм говориш, що як освободитися. А якщо вони послухаються, то вони получать свободу. А коли? Якщо вони увірували від всього серця. Бо якщо вони 50 на 50, там нема що їм допомагати, тому що вони запутаються, влізуть ще більше проблеми їх будуть. Через то, якщо ви вирішили йти за Господом від всього серця, то можна вас розв'язувати. І цю справу над вами звершувати.